Всім привіт! Мене звати Микита Зінченко, і ви дивитесь другий день мого челенджу, де я сто днів щодня буду знімати міні-влоги про своє життя і прогрес у ньому. Сподіваюся. Це другий сезон. Про перший сезон я розповідав в попередньому відео, якщо не дивилися, посилання буде отут. А сьогодні поговоримо не про загальне, а про конкретні кроки, які я робив сьогодні, буду робити завтра, післязавтра і отак весь вересень. Але спочатку невеличкий дисклеймер. Я великий прокрастинатор. Тобто, якщо щось термінове, я усвідомлюю, що таке дедлайн, але для цього це має бути прям такий смертельний, вибачте за тавтологію, дедлайн, коли я розумію, що не викрутитись. Наприклад, там треба скоро за щось платити, і відповідно потрібні гроші, і я маю щось зробити прямо зараз. Або якщо це стосується навчання, то я здаю все або в останній день, або через п'ять-десять днів після дедлайну. Через що я, звісно, постійно переймаюся, через що в мене постійний стрес і проблеми, але я по-іншому не можу. І я хочу це виправити. Для цього мені потрібна дисципліна. Оці міні-влоги – це один з моїх способів оцю дисципліну впровадити. Просто якісь щоденні речі, які я роблю, які я вимагаю від себе. І оці маленькі кроки, вони допомагають зазвичай подолати страх перед великими якимись справами. Тобто я познімав відео, я вже почав, замотивувався і починаю робити щось інше. Те саме стосується навчання і роботи. Якісь маленькі задачі завжди приводять до того, що легше виконувати щось масштабне. З цього я й вирішив почати. Я організував курс, і в мене зараз запускається перший потік мого навчання курсу Procreate Pro. Це не курс для професіоналів, це курс для початківців, які хочуть малювати. Більше про нього ви не дізнаєтесь, тому що воно для закритої групи, для тих, хто придбав мій курс з Procreate. Але я згодом буду вже випускати його у відкритий доступ, і я сподіваюся, що вже з жовтня це буде доступно для всіх штука. Загалом більше про всі мої навчання, матеріали, пензлі, текстури, все, що я використовую, все отут на моєму сайті. Також для тих, хто не любить щось писати ручками, посилання буде під цим відео. І, зокрема, з цим був пов'язаний мій сьогоднішній день. Це маленькі дії, які все одно потрібно виконати, і планування. Ну і ще я на манікюрчик сходив. Стосовно маленьких дій. Сьогодні я просто робив розсилку на тих людей, які вже придбали курс, і з ними спілкувався, що виявилося дуже цікаво, хоча мені це робити надзвичайно страшно. Тому що для мене оці всі маркетингові штуки, спілкування з клієнтами і так далі, це дивна річ. Я дуже добре це роблю, але я звик спілкуватися з однією людиною за раз. Ну, тобто, людина, яка в мене щось замовила, і в нас з нею має вибудуватись якась історія. Я не звик спілкуватися з широким загалом людей, І хоча я дуже люблю викладати, все одно мені зручніше в менших групах, де може бути більше впливу, більше персоналізації, більше зв'язку. І мені це треба зламати. Тобто мені потрібно налаштуватися на те, що люди можуть не хотіти спілкуватися. Як, наприклад, я написав просто, не знаю, мільйону людей, і більшість цих людей прочитали повідомлення і не відповіли. Частина, можливо, думає, що це бот пише, що справедливо, тому що повідомлення схожі на ботівські, але все одно мене дратує, що вони не відповідають, але з іншого боку я розумію, що це нормально для бізнесу. Отже, сьогодні робив розсилку, для мене це в новинку, але я стараюсь з цим поратись. Також одним з таких невеличких кроків був контент-план. Я цього разу вирішив не робити щось прям супер таке велике, а просто розподілити на наступні пару днів, що я буду викладати в які соцмережі. Тут також важливе оголошення. Я знаю, що багатьом людям, переважно дітям, <laughs> але все одно багатьом людям подобаються відео «Ти не вмієш малювати, доведи». Мені дуже подобалася серія про покемонів, але це не зовсім те, що я хотів би бачити на цьому каналі. Просто тому, що воно приводить більш легковажну і часто дитячу аудиторію, але це все одно класні відео, тому я зроблю ще один YouTube канал, на якому будуть тільки отакі шорти. Він швидко набере популярність, і я буду тішитись, що там є якісь циферки. А тут ми займаємося серйозними речами. Тут я хочу розповідати про малювання, і також я собі запланував, може не цього тижня, скоріш за все наступного, але впровадити довгі повноцінні відео. Перше, там, де я малюю, просто якісь свої арти. Друге, там, де я малюю гру. Ви вже бачили один такий відос, там, де я малював фон, я паралельно щось згори розповідав, просто такий довгий, навіть не таймлапс, а майже в реальному часі, як я щось малюю. Це, я знаю, багатьом цікаво, ви це просили, в особисті просили, тому це буде. Тобто, перше малюю я, друге я малюю гру свою і, ну, різні елементи для цієї гри. І третє, я хочу спробувати формат, в якому я розбираю роботи. Це одна з найкорисніших речей, які я давав на всіх своїх курсах, і це те, що змушує людей надзвичайно швидко зростати. Бачити помилки свої – це круто, бачити помилки інших – це, можливо, ще крутіше, тому що ти навіть в роботі новачка можеш побачити ті помилки, яких ти припускаєшся зовсім інакше. Тобто це та сама, наприклад, проблема з композицією або з кольором, яка в тебе теж є, але це можна побачити на конкретному простому прикладі. Коротше, дуже корисна штука, я мав величезну кількість позитивних відгуків від своїх учнів, і я хочу це теж додати. Зробити це якось інтерактивно, красиво, можливо, не дуже довгі відео, але повноцінно розбирати роботи і зробити те, чого мені зазвичай не вистачає часу на онлайн-конференціях, на яких я це проводжу.
Зуми, зуми. Це зуми, просто онлайн-конференції звучить дуже пафосно. Е, я завжди не допрацьовую роботи. Тобто я швидко кажу, що потрібно змінити, іноді показую, але в мене немає часу, оскільки мене чекає там п'ять, десять, двадцять людей, виправити це повноцінно. Але якщо я це просто записую на відео собі спокійно вдома, то я можу приділити час і показати, як виправити помилки. Тому я думаю, що це буде цікавий формат і для тих, хто хоче навчитися малювати. Ну, зазвичай такі зуми дорогі, а для вас це буде безкоштовно. Ну, YouTube – отака платформа. Можливо, це буде корисно, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Окрема вставка для моєї бабусі і мами, тому що бабуся точно дивиться, мама не факт, але для моєї бабусі я займаюсь дисертацією. Потрошку, завтра в мене я хочу виділити на це багато часу, і до якогось там п'ятнадцятого-двадцятого числа думаю, що все буде готово. Бо якщо не буде, мене просто виключать з аспірантури. І моє викладання, і все піде <laughs> коту під хвіст. Але будемо сподіватися, що я все встигну і все буде добре. Ще раз поговоримо про дедлайн. <laughs> Хотів сказати, що це все, але в п'ятницю я йду на майстер-клас з живопису. Це буде пов'язане з абстракцією і темою Малевича. До кінця не буду розповідати, але буде цікаво. Не знаю, це попаде в якийсь міні-влог або в публікацію, не знаю, кудись, але ви точно це побачите. Ну і ще ввечері йду на побачення. Буде музика з Бріджертонів. Класична. Під відкритим небом на десятинці. Красиво? Красиво. Зніму вам пару кадрів для того, щоб ви подивилися, надихнулися. До того ж, це п'ятниця перед вихідними. Ну і як завжди, підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково тисніть на дзвіночок. Дякую всім, що додивилися це відео до кінця. До зустрічі завтра і па-па!